Мій листогиб, він у мене такого вигляду, зроблений із двутавра 16 і швеллерів 16. Зверху два швеллера зварених, знизу два швеллера зварених, а по боках двутаври. Зварено тут отак. Тут двутавр 14, зверху кутик, дві арматури. Тут направляюча приварена, тут така система. Домкрат 20-тонний. Хватає для того, щоб 2-мм метал на довжину метр гнуть взагалі без зусиль. Просто вставив і давиш собі назар. Велика міцна річ. В принципі, я дивився його перед тим, як робити, що хлопці навіть 4-мм метал гнуть на таких приспособах 20-тонним домкратом. Але мені, в принципі, цього не потрібно. Максимум у мене це 2 мм. Він справляється легесенько. Взагалі, спочатку він був зроблений під два 20-тонні домкрати, але потім бачу, що нема сенсу і продав один домкрат. Тому отак гну.